Фармадол. Забудь про головний біль.
На зв'язку з ТСН.UA військово-політичний оглядач Олександр Коваленко. Обговоримо оперативну ситуацію на Сході, міжнародну збройну допомогу та військову підготовку українських бійців за кордоном. Олександре, вітаю вас.
Вітаю.
Пропоную почати з гарячих подій на фронті. Бахмут, Соледар, Сватове, Кремінна. Попри так зване оголошене режим припинення вогню, російські окупанти все-таки протягом святкових вихідних продовжували обстрілювати українські позиції із танків, із мінометів, ствольної артилерії. Як би ви охарактеризували ситуацію саме на східному фланзі? Які шанси у росіян вийти на кордони Донецької області або бодай зайняти якийсь населений пункт?
Ну, шансів вийти на кордони Донецької області у них жодного, нуль фактично. І якщо ми кажемо про якесь перемир'я, про яке вони там говорили, ну, насправді в це ніхто не вірив, і ми лише побачили, що дійсно їм вірити нема сенсу. Хоча, знову ж таки, реагувати на ось всі ці перемир'я не треба, бо росіянам потрібні перемир'я для того, щоб реалізовувати свої плани по передислокації, перегрупуванню військ, накопиченню боєкомплекту, компенсації втрат за рахунок ресурсів резервних. І таким чином, після кожного перемир'я, але або тоді, коли їм це вони забажають потрібним, вони розпочнуть нову хвилю наступальних штурмових дій, і нам набагато краще постійно нівелювати їх ресурс, аніж надавати їм цей ресурс накопичувати. А тому ніяких перемир'я. Щодо їх можливостей окупувати Донецьку область, ми повинні розуміти, що ресурса для цього їм недостатньо. Для цього необхідно досить потужний ресурс, повна комплектація підрозділів, необхідна кількість боєкомплекту для забезпечення артилерії. Все це відсутнє. І особливо, що відсутнє, окрім всього цього, це професійна складова як серед військовослужбовців, так і серед командування. Бо ми бачимо, хто воює, якщо ми кажемо про Бахмут, хто там є основним штурмовим елементом. Це представники ПВК «Вагнер». А хто є представниками ПВК «Вагнер»? Зеки. Дуже професійні, високоякісні вояки. А щодо інших, це перший та другий армійські корпуси так званих ЛНР та ДНР. А з кого їх набирають? Це так звані мобіки. Це так звані мобіки з тимчасово окупованих територій Луганської та Донецької областей. Отже, також дуже професійні та дуже якісний ресурс. Ну і, звісно, ми зараз бачимо, як поступово в російській армії зникає взагалі така тваринка як професійний військовий, а з'являється зовсім інший такий суб'єкт, як частково мобілізований, також непрофесійний та неякісний ресурс. І ми зараз кажемо саме про це. Проблема з матеріально-технічним забезпеченням, проблема з технікою необхідної кількості відсутня, проблема логістики, проблема управління, системи управління передовими підрозділами та відсутність професійної складової в військах будь-яких, будь то ПВК «Вагнер», будь то регулярні війська російських окупантів. Чи можливо з ось такою токсичною комбінацією досягти якогось феноменального успіху? Ні, саме тому вони вже більш ніж півроку намагаються окупувати маленький Бахмут, а в них нічого не виходить.
Ви зачепили питання логістики, і в цьому контексті я от хотіла у вас таке запитати. Інститут вивчення війни пише, що у росіян все-таки є частковий успіх біля Соледара, і водночас вони переконані, що це все одно не стане причиною для оточення Бахмута, бо для цього їм потрібно встановити контроль над двома трасами. Ви можете трошки детальніше, простими словами розповісти про логістику ворога на цих напрямках, для того, щоб глядач зрозумів важливість взагалі цих трас, цього сполучення?
Ну, якщо ми кажемо взагалі про ситуацію з Соледаром, то тут дуже цікаво ось що. Євген Пригожин так собі щось йому там прийшло в голову, він так собі поміркував і вирішив, що йому набагато буде вигідніше захопити Соледар та саме через північ з Соледару охопити і Бахмут. Тобто нібито це буде вирішальним якимось моментом для того, щоб мати можливість оточення, навіть оперативного оточення Бахмуту. Але він для цього використав велику кількість саме ресурсу своїх зеків, і цей ресурс витратив під час цих штурмових дій. Тобто ми бачили, як вони напористо так здійснювали штурмові дії, але це було можливим за рахунок чого? За рахунок того, що вони на позиції Збройних сил України закидували велику кількість живого м'яса, фактично. І хіба ж це є якась в перспективі тактика, яка може закінчитися чи якимось успіхом? Ні, вони зараз підійшли до Соледару, вони знаходяться там в межі міста, але ресурсу для того, щоб повністю взяти місто під свій контроль, в них вже нема. Вони його витратили. Більш того, зараз Під Бахмут відправляється 4 батальйонно-тактичні групи Другої загальновійськової армії Східного військового округу Російської Федерації, а також 2 батальйонно-тактичні групи 20-ї МСД. Ну, досить серйозний, на перший погляд, такий собі потенціал. 6, м'яко кажучи, але все ж таки свіжих батальйонно-тактичних груп. Але саме коефіцієнт корисної дії від цих БТГР у той час, коли там вже не вистачає ресурсу зеків Пригожина, ну, цей коефіцієнт корисної дії буде від цих БТГР дуже низький. Тобто вони повинні будуть не діяти як ще якийсь ресурс, якусь свою ефективність буде демонструвати, а вони повинні діяти вже як компенсація втрат. Вони повинні компенсувати досить серйозні втрати від вагнерівців. А щодо взагалі логістики, ну тут дуже цікаво те, що вони намагаються взяти під свій контроль трасу М03.
Мгм.
А вони намагаються взяти трасу М03 під свій контроль, та також Т-0504. А якщо вони не будуть контролювати ці дві логістичні артерії, то ніякої загрози Бахмуту бути не може. Але саме через Соледар можна вийти на трасу М03. Але поки що російські окупанти, знаходячись в ось цій агломерації Бахмутський Соледар, вони не мають контролю над містом, а безпосередньо не мають виходу до цих трас. Отже, фактично ми можемо казати про те, що з логістикою на сьогодні у Збройних сил України там все під контролем. А ось щодо окупантів, то дуже цікаво те, що саме логістика російських окупантів, вона знаходиться під вогневим контролем Збройних сил України. І ось після того, як, наприклад, в районі Ірміно було знищено найбільший склад з боєприпасами росіян, після цього почали відчуватися ось цей дефіцит боєкомплекту, особливо для артилерії. І вони це навіть записували відео, вони його публікували в відкритих джерелах, та навіть Пригожин погоджувався, що це так, це дійсно, це його бійці, так би мовити, які жалілися на те, що їм не вистачає снарядів. Ось у чому і проблема. Основні логістичні шляхи, вони знаходяться під вогневим контролем, підвести не так уж і просто ці боєприпаси на позиції їх артилерії. Щодо рокадних доріг, там також є проблеми з переміщенням та перевезенням боєприпасів. Ну, тому в них проблем багато. А вони поки що вирішують усі свої проблеми тим, що в них, на перший погляд, безмежний ресурс людський. А вони постійно використовують ось цей повальний такий хвилю за хвилею цей людський ресурс. Але хочу сказати, що навіть і цей ресурс так чи інакше в них закінчиться.
Нещодавно у своєму телеграм-каналі ви писали про те, що Бахмутський плацдарм – це так звана чорна діра для російських окупантів і навіть більш згубна, фатальніша, ніж Чорнобаївка. Можете пояснити, чому?
Ну що ж, знову ж таки, більш ніж півроку вони намагаються захопити Бахмут. Результат, ну, місто як стояло, так і стоїть.
Мгм.
Так воно зруйновано, так воно понівечено, але воно стоїть. Російські окупанти витратили шалену кількість ресурсів, людських, технічних та інших, на те, щоб реалізувати це захоплення цього маленького містечка, насправді. Ну, воно ж маленьке. А нічого в них не вийшло з цього. Але що сталося за цей період, окрім того, що в цій локації в м'ясорубку було відправлено тисячі російських військовослужбовців, зеків, чмобіків та інших. А ось що сталося. Було звільнено Харківщину, більш ніж 8,5 тисяч квадратних кілометрів. Було звільнено правобережну Херсонщину та Миколаївщину, більш ніж 6 тисяч квадратних кілометрів. 6 тисяч квадратних кілометрів. А сумарно більш ніж 14,5 тисяч квадратних кілометрів звільнених територій за півроку. А Бахмут російські окупанти як не могли окупувати, так і не можуть. Продовжуючи туди відправляти одну батальйонно-тактичну групу за іншою, одну за іншою, техніку, паливно-мастильні матеріали, артилерію, снаряди і так далі, і так далі. Отже, це чорна дира. Це саме та пастка, яка в себе затягує увесь цей ресурс для того, щоб він не був використаний по іншим напрямкам. Бо уявимо собі, що приблизно 2-3 тисячі особового складу якихось підрозділів, які до того відправили на Бахмут, а їх би не відправили в напрямку Бахмута, а ці 2-3 тисячі відправили на правобережну Херсонщину, або 5 тисяч відправили на правобережну Херсонщину. І розпочався б тоді що? Ну, я так гадаю, що міг би розпочатися наступ в напрямку Миколаєва, або Кривого Рогу, або не виключно вони б сконцентрували енну кількість ще своїх підрозділів в Запорізькій області, то розпочала би наступальні дії в напрямку Запоріжжя. А фактично Бахмут на себе стягує весь той ресурс, який російські окупанти могли б використовувати по іншим напрямкам. Та він, як чорна дира, його в себе і затягує цей ресурс.
Угу. Щодо озброєння, яке надають міжнародні партнери, Німеччина в рамках військової допомоги планує виділити Україні близько 40 бойових машин піхоти «Marder». Що це за машини, які в них характеристики, яку перевагу вони фактично можуть дати на фронтах?
Їх можна порівняти з БМП-2. Фактично вона по такої ж самій концепції і створювалася. Але різниця з БМП-2 у тому, що Marder, він більш надійний. Це більш надійні силові вузли, це більш надійна та більш сучасна технічна складова цього БМП. А в іншому його можемо називати такою собою аналог з Німеччини БМП-2. І дійсно нам дуже потрібні саме зараз такі засоби переміщення, ці БМП. Це, до речі, не тільки Marder стосується, будь-яка на сьогодні легко та середньоброньована техніка нам дуже потрібна. Чому? Тому що вона використовується саме під час мобільних штурмових дій контрнаступального характеру. Ось, до речі, щодо Харківщини, а ось Харківщина – це найкращий приклад того, як відбуваються швидкі мобільні штурмові дії під час контрнаступальної операції. І ось саме така легкоброньована та середньоброньована техніка, вона є дуже ефективною. І найближчим часом, якщо будуть відбуватися якісь активні дії з цього приводу на тому чи іншому плацдармі, я більш ніж впевнений, саме ці БМП «Marder», вони будуть нам дуже корисні.
Наприкінці січня Пентагон так само збирається провести навчання для українських військових, щоб підготувати їх до використання нової американської техніки, зокрема для роботи з броньованими машинами піхоти Bradley. Якщо порівнювати вже окреслені Мардери і Bradley, які з них більш потужні, і коли перші Bradley можуть фізично опинитися так само на фронтах?
Ну, Bradley, М2 Bradley, він більш сучасний, аніж Marder. Крім цього, М2 Bradley, коли він створювався, <coughs> я вибачаюсь. Окрім цього, М2 Bradley, коли він створювався, його створювали саме як протидію, як антагониста для БМП-2. Тобто він повинен був тримати постріл з 30-міліметрової автоматичної пушки БМП-2.
Він повинен був ось саме утримувати ось настільки потужний постріл. І його броня, вона досить така міцна, і не тільки броня. А він має ще під час постійних модернізацій і покращень, він ще отримав динамічний захист. Ну, тобто він досить так добре броньований, навіть краще, аніж будь-який інший БМП або навіть БТР. І крім цього, у М2 Bradley є ще така властивість, на ньому встановлено противотанкові ракетні комплекси ТОУ. Під час бойових дій в Іраку, під час Першої іракської війни, буря в пустелі, вони навіть знищили більше іракських танків, аніж танки коаліції. І це дійсно факт. Тому їх іноді навіть і називають винищувачі танків. Хоча насправді винищувач танків – це саме та французька бойова машина вогневої підтримки піхоти AMX-10RC, яку нам буде надавати Франція. Вона саме і відноситься до класу винищувачів танків, але все ж таки Bradley дуже добре себе продемонстрував саме як класно броньований БМП, так, невеличкий відсік для десанту, але головна його властивість – це броня, надійність вузлів і можливість знищення середньо- та важкоброньованої техніки.
Нещодавно Інститут вивчення війни американський публікував інформацію про те, що Росія втратила майже 90% запасів своїх безпілотників шахедів 131-136 від Ірану. Згодом з'явилася інша інформація, дещо з іншими цифрами від представника ГУР Міноборони України Вадима Скібіцького, який повідомляв про 660 з 1750 по контракту. Які підрахунки, на вашу думку, найбільше наближені до реальності, і наскільки взагалі може вистачити тих запасів, які лишилися, якщо умовно Росія не подовжить контракт, не отримає другий контракт з Іраном?
Ну, в першу чергу, у пана Скибицького більш коректні дані, це правда. Єдине, що не зовсім коректно казати, що залишилося. Не залишилося, тому що, ну, вони ще їх виробляють. Згідно з контрактом, це 1750 одиниць, вони поки що отримали дві партії, кожна партія по 350 БПЛА, і в них приблизно зараз ще повинно знаходитись десь півсотні шахедів. А вони їх поки що не використовують, можливо, це пов'язано з морозами, можливо, з чимось іншим, але ось десь приблизно півсотні вони ще в них повинні бути в наявності. Але ми повинні розуміти, що можливості Ірану по виробництву Шахедів це приблизно 50, від 50 до 100 на місяць тієї чи іншої номенклатури, 136 або 131. І фактично вони можуть найближчим часом, десь вже у лютому, почати передачу Росії третьої партії цих дронів камікадзе. Якщо будемо розглядати цю ситуацію саме як з партіями по 350 одиниць, то фактично Росія буде мати можливість отримувати від Ірану шахеди також і влітку. Ще в липні вони можуть продовжувати отримувати ці партії та ці дрони. Тому найближчі півроку 100% вони в них ніяк не закінчаться.
Угу.
Інше питання у тому, що чи заключить Росія з Іраном другий контракт, чи піде на це Іран. І ще дуже цікаве питання: а не захоче Росія у себе розміщувати виробництво цих шахедів?
Угу.
Насправді це досить складна задача навіть для Росії. А та чи погодиться знову ж таки з цим Іран, тому що, ну, для Ірана на сьогодні, ну, це його бренд вже шахед. Це такий собі, це та сама зброя, за рахунок якої Іран зміг на ринку озброєння якось себе показати, що він щось вміє робити. Хоча воно примітивне, воно дефективне, але воно вбиває. І не дивлячись навіть на це, я навіть вважаю, що в Ірані, у Ірана навіть можуть з'явитися якісь клієнти, які можуть закуповувати не тільки Росія, які також можуть почати закуповувати ці дрони. А якщо Росія розпочне їх виробництво, то виникає питання. Тоді ринок дронів вкраде Росія у Ірану. Ну, Тегерану може це не сподобатися.
Є ж інформація про те, що Москва й таємно уклала угоду з Тегераном про початок виробництва, це про те, що ви говорили. І секретар РНБО Олексій Данилов говорив про те, що їх, зокрема, планують виготовляти у Тольятті. Тобто ви думаєте, що потужностей російських може не вистачити для такого виробництва, і вони за своєю якістю можуть бути гіршими, правильно, ніж ті, які транспортують саме з Ірану?
Я скажу так, що в Росії на сьогодні нема можливості повноцінно займатися виробництвом, наприклад, своїх не дронів камікадзе, а, наприклад, Орлан-10 чи якогось іншого, щоб виробництво було серійне, масштабно, сотні на місяць.
Угу.
Ні, в них нема такої можливості. У них штучне виробництво БПЛА, яке цілком та повністю залежить від іноземного походження запчастин та обладнання. А так само з іранськими дронами, до речі, вони також залежать від контрабанди тих чи інших запчастин. А тому я можу сказати, що у Росії будуть великі проблеми з налагодженням ось такого виробництва, і чи буде в них взагалі можливість виробляти десь по 50 чи більше?
Важко сказати.
Міжнародні партнери так само не зацікавлені у другій передачі таких безпілотників Ірана Росії. Чи вдасться міжнародним партнерам України дотиснути Тегеран за допомогою санкцій, якогось такого тиску, зупинити наступне постачання? І якщо не дипломатію, то яким чином вони можуть це зробити? На які кроки більш рішуче готові наші партнери, на вашу думку?
Я більш ніж впевнений, що у наших міжнародних партнерів є важелі впливу на Тегеран, і вони різноманітні. Не тільки економічні, дипломатичні, політичні, а й дуже цікаві інші. Тому, якщо дійсно вести досить виважену політику, дипломатію, то ми можемо з нашими міжнародними партнерами знайти ось саме ці важелі, які впливу, які будуть, ну, для Ірану більш зрозумілі, називаємо це так. Ну, врешті-решт, ми ж всі пам'ятаємо, наприклад, долю такого діяча, як Сулеймані, Касем Сулеймані, генерал. Ну, все може бути і з іншими генералами щось статися. Ну, це я так просто згадав ситуацію.
Пане Олександре, дуже дякую за те, що доєдналися до нашої розмови. Глядачам ТСН я хочу нагадати, що з нами на зв'язку був військово-політичний оглядач Олександр Коваленко. Обговорили оперативну ситуацію на Сході, міжнародну збройну допомогу та іранські безпілотники для Росії.